чотирнадцятого грудня – день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня, тридцять сім років тому, було завершено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Сьогодні у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів відбувся урочистий захід, на якому присутні згадували тих, хто віддав своє здоров'я та життя заради спасіння української землі від техногенної катастрофи. Доля знову випробовує українців на стійкість і мужність у кривавій війні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих і померлих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, а також усіх жертв російсько-української війни. Затим ведуча зачитала вітального листа від міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова.
Шановні ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Щорічно, чотирнадцятого грудня, ми вшановуємо героїв-учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вшановуємо героїчних та самовідданих людей, які заплатили за це власним життям і здоров'ям. Вшановуємо тих, кому вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. Вічна пам'ять учасникам ліквідації аварії, тим, хто віддав життя, зупиняючи ядерний смерч. Глибока шана та щира подяка усім ліквідаторам нашої територіальної громади, хто зробив вагомий внесок у справу подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Міський голова Дмитро Биков.
З кожним роком ліквідаторів аварії стає менше і менше. Радіація забирає їхнє життя. Також хворіють їхні діти та онуки. До присутніх у залі звернулася голова громадської організації ветеранів та інвалідів міста Горішні Плавні «Союз Чорнобиль України» Світлана Пекарчук.
Дорогі наші ліквідатори, сьогодні хотілося б сказати вам величезне дякую за те, що ви тоді, в далекому вісімдесят шостому році, не думаючи про те, що буде далі, віддали своє здоров'я і віддали своє життя в ім'я життя на землі. Хочу вас, вам побажати щастя, здоров'я, міцного-преміцного, життєвих сил, наснаги, сімейного благополуччя і всього-всього самого найкращого, а саме головне – мирного голубого неба над вашими головами.
Поєднанням смутку і в той же час беззаперечної віри у мирне майбутнє стали чудові виступи колективів міського палацу культури і творчості.